Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки б ми не слухали цю частинку Євангелія від Матея, завжди нас дивуватиме і захоплюватиме, якими точними і водночас простими і виразними словами Господь окреслює виміри майбутнього суду. Нам би хотілося, щоб він був складніший, а особливо хотілося б часом, щоб десь були інші сектори, третій, четвертий, щоб ми не стояли перед таким категоричним вибором або-або, або праведник, або грішник. А вибір буває саме такий. Ми або ухиляємося від допомоги ближньому, або стаємо жертовними, вчимося бути жертовними, вчимося помічати довкола чужу біду і допомагати цій людині. І суть соціальної доктрини християнства саме в тому й полягає, щоб помічати цю біду і давати їй раду в міру своїх сил, хто де, кожен на своєму місці довкола нас. Так багато людей, які потребують нас із вами, нашої молитви, солідарності, нашої допомоги. І хворих безліч є довкола, і бездомних людей, і тих, хто вигнаний із своїх осель війною після російської агресії. Але сьогодні, мабуть, ми насамперед думаємо про ув'язнених, бо перед очима кожного з нас стоїть цей найбільш відомий у світі сьогодні в'язень, наша Надія Савченко, яка стала на двобій із російським терористичним режимом і сама протистоїть йому. І це докір сумління для кожного із нас. В ці дні я пригадував і цей двадцятирічної давності фільм Стівена Спілберга про порятунок рядового Райана, коли група американських солдатів, долаючи неймовірні випробування на війні, гинучи, робила все для того, щоб визволити свого співвітчизника. Згадував і нашу незабутню пані Славу Стецько. Я думаю, частина присутніх пригадує її молитву у нашій церкві. І те, що вона не розповідала і про що потім написали журналісти, як вона саме взяла це ім'я Слава, коли вона в складі мобільної групи Організації українських націоналістів з-під носа у Червоної армії рятувала хворого Ярослава Стецька, і він, марячи, коли його вивозили із оточення, практично вже з оточення, чомусь називав її Славою, її Анну Музику. І вона взяла собі потім це ім'я, а потім, коли вийшла заміж за Ярослава Стецька, його прізвище. Це приклади героїзму. Подібного високого героїзму від нас не вимагається. Ми часто не маємо можливості для того, щоб його виявити. Але нашим героїзмом є пошук інших актів громадянського впливу на наш уряд, на ворожий нам уряд Росії, пошук засобів міжнародного впливу для того, щоб врятувати від загибелі цю мужню людину, для того, щоб об'єднатися у допомозі їй і відчути її біль як свій власний біль. Бо чого нас і вчить Христос? Вчить, що чужого болю не буває, вчить відчувати себе однією родиною, згуртованою довкола одного Спасителя, в якому ми і повинні вчитися бачити один одного, а в нас самих Його Христа. Бо Він прийшов до нас як образ Небесного Отця. Він, Син Божий, водночас відкриває у нас нашу природу і нашу спорідненість через наших спільних праотців Адама і Єви. І вчить того, що не буває чужої біди. І коли людина потерпає від скрути, від небезпеки, коли приречена на смерть, то всі ми зобов'язані довести свою власну християнську праведність тим, що надати всю можливу допомогу цій людині. Саме у цьому і є ключ до пошуку нами свого місця на цьому останньому суді, пошуку між праведністю і пристосовництвом та гріхом, ключ до якого полягає у втечі від нашої відповідальності, у пошукові третього, четвертого, п'ятого шляху, які всі неодмінно приводять нас На ту страшну ліву сторону, поміж тими, хто не помітив у біді свого ближнього страждання самого Христа, який несе їх нам як виклик для нашого сумління, як іспит і водночас як ключ до вічного життя за однієї умови, якщо ми знайдемо гідну відповідь на цей виклик. Амінь. Слава Ісусу Христу!